Вітаю, любі сьомикласники! Сьогодні у нас з вами за графіком практична робота, тому записую вам відеопояснення, як саме вам потрібно цю роботу виконувати. Ми з вами працюємо у табличному процесорі Google таблиці. В розділі «Ваша робота» в кожного з вас є створений файлик з Google таблицею. Відкриваємо його і працюємо в ньому. Але перед цим обов'язково опрацьовуємо презентацію та пункт 3.3 у підручничку. Що стосується практичної роботи, ми говоримо з вами про обчислення. Обчислення за допомогою формул. Так от, наше практичне завдання. Нам потрібно порахувати у стовпчик Є, скільки загалом пройшов перший турист за 3 дні, за перший, за другий, за третій. В оцю клітинку будемо рахувати. Другий турист так само, рахуємо в клітинку Е4, третій, четвертий, п'ятий аналогічно. Окрім того, що ми рахуємо ось ці дані по стовпчику Є, нам ще потрібно порахувати за кожен день сумарно, скільки туристи пройшли яку відстань разом, за перший день, за другий день, за третій. І порахувати суму по загально, скільки всього за день пройшли всі туристи разом. Так от, починаємо працювати з формулами. Працювати ми можемо з вами і в мобільному застосунку, і тут же ж з комп'ютера, з ноутбука у сусідній вкладинці. Виділяємо клітинку Е3, ось вона в мене зараз обведена в блакитну рамочку, ставимо вказівничок, текстовий курсор у рядок формул і починаємо вводити формулу. Формули починаються вводитися зі знака дорівнює, вводимо знак дорівнює, і нам потрібно, щоб знайти, скільки турист пройшов за 3 дні разом, потрібно всі ці значення додати. Виділяємо перше значення, виділили клітиночку зі значенням, ось вона в нас тут прописується. Потім вводимо з клавіатури символ плюс, виділяємо другу клітиночку С3, знову вводимо символ плюс і виділяємо третю клітиночку. Після того, як ми з вами формулу ввели, ми натискаємо на клавішу Enter. І автоматично у нас порахувалося перше значення, і бачили, тут було запрошення продублювати дані. Ми це можемо зробити, використовуючи маркер автозаповнення. Клітинка виділена, дивіться, відображається результат у нас числовим значенням, а у рядочку формул ми бачимо саму формулу з використанням значень, які ми вводили, використовуючи посилання на клітинки нашої таблички. Отже, ще раз, обведена у блакитну рамочку клітинка, вона зараз активна. Щоб не прописувати кожного разу в кожен рядочок формулу, ми її просто скопіюємо за маркер автозаповнення. Підносимо вказівничок, і коли він змінює вигляд зі стрілочки на плюсик, натискаємо ліву кнопку мишки і копіюємо в ось цей фрагмент до клітинки Е7, тобто те, що виділено зеленим кольором. Відбулось копіювання, але зверніть увагу, якщо у клітинці Е3 Ми додавали з вами дані з третього рядочка, то в клітинці Е4 змінилася адресація клітинок і відбувається обчислення правильно. Перевіряємо так само у клітинці Е5 у нас взяті дані з п'ятого рядочка, Е6 взяті дані з шостого рядочка, у клітинці Е7 взяті дані з сьомого рядочка. Стовпчик Є ми порахували. Тепер порахуємо з вами по кожному дню, дані по дню. Знову починаємо вводити формулу. Формули починаємо вводити з символа дорівнює. Вводити можемо або в саму клітинку, або в рядочок формул, це не принципово. Виділяємо перше значення, плюс друге значення, плюс третє значення, плюс четверте значення і плюс п'яте значення. Завершили введення формул, натискаємо клавішу Enter і автоматично обчислюються значення за стовпчиками. Можемо так само прокопіювати в праву сторону. Беремо за маркер автозаповнення і тягнемо вправо, відпускаємо. Дивіться, можемо перевірити. Зараз у нас виділено три клітиночки. Знову ж таки перевіряємо. Бачите, всі дані в нас пораховані вірно по стовпчику С, по стовпчику Д. Виділили три клітиночки, дивимося, сума автоматично в нас рахується 399. Цей діапазон перевіряємо, знову ж таки, сума автоматично в нас рахується 399. Тому ось цю клітиночку ви можете заповнити або копіюванням формули з клітинки D8, або копіюванням формули з клітинки Е7. Все одно у вас тут вийде однаковий результат. Я, наприклад, скопіюю далі формулу, яка в мене введена в клітинку D8. Беру за маркер автозаповнення і копіюю вправо. Ось таким чином виконується ваша практична робота. За зразочком, сподіваюся, що все було зрозуміло. Ось такі дані мають бути. Я перевірятиму, щоб обчислення було виконано саме формулами. Бажаю успіхів! Якщо у вас виникають запитання, будь ласка, пишіть у приватних коментарях. Всім гарного дня, бережіть себе!